Як сказала дуже відома людина у ноотропічних кругах, країна, що буде першою у легалізації та дистриб'юції, можливо, безкоштовно, такого препарату, як модафініл, стане найрозвиненішою в плані економіці країною. Давайте сьогодні поспілкуємось на тему такого препарату, як модафініл, розберемося з його властивостями, ефектами, побічними ефектами та як його застосовувати, тобто спосіб застосування. І так, модафініл – це синтетичний лікарський препарат, який був уперше синтезований у 70-х роках ХХ століття і вперше застосований як лікарський засіб проти нарколепсії. На даний момент увесь спектр його дії невідомий, але з того, що відомо, ми можемо сказати, що модафініл підвищує рівень таких нейромедіаторів, як норадреналін та дофамін. І нагадаю, що дофамін – це дуже, дуже важливий нейромедіатор, і від його рівня залежить рівень мотивації, концентрації, роботи мозку та м'язів. Тобто дофамін покращує розумові та фізичні здібності. По-друге, це підвищення рівня гістаміну, який в нас підвищується під час алергії. Та третя його дія – це пригнічення секреції ГАМК або гамма-аміномасляної кислоти. Перейдемо до ефектів модафінілу. А саме, по-перше, це покращення розумових здібностей, таких як концентрація, увага, пам'ять та мотивація або цілеспрямованість. По-друге, це зниження сонливості. По-третє, це покращення працездатності. І четверте, це зниження рівня апетиту та, відповідно, зменшення кількості їжі, які ви скуштуєте під час дії модафінілу. А зараз коротко про побічні дії модафінілу. По-перше, це головний біль, можливі як відчуття підвищення тиску, проблеми із засинанням і алергічні реакції. Але хочу сказати, що усе, окрім алергічних реакцій, бо це дуже індивідуально, нівелюється дозою препарату. І про це ми поговоримо у наступній темі, а саме застосування модафінілу.
Зараз поговоримо про застосування модафінілу. По-перше, я хочу сказати, що слід притримуватися правил та рекомендацій. І перше, це стосується того, що ви маєте мати якийсь план. Тобто це може бути якісь проблеми на роботі, де вам потрібно заробити великий обсяг роботи за мінімальну кількість годин. Або вам потрібно увесь день бути на ногах, стресований день, коротше, там, де вам треба вижати більше соку, більше працездатності, більше концентрації фокусу пам'яті. Та, можливо, якщо вам потрібно прочитати багато, дослідити, зробити якісь висновки, якщо вам потрібно бути у якійсь темі увесь цей час, то модафініл – це гарна добавка для цього. По-друге, пити модафініл треба лише зранку. Це 7, 8, 9 година ранку, не пізніше. Ну, можна приймати десь об 11, але точно не після першої половини дня. Чому? Бо тоді ми зустрінемося із дуже негативним побічним ефектом, як проблеми з засинанням, які можуть бути навіть якщо ви вип'єте модафініл з самого ранку. Але якщо ви вип'єте його з самого ранку і ви використаєте і ваші ресурси, тобто, можливо, це буде якась фізична робота або розумова, коротше, ви втомитеся. Якщо ви втомитеся, то особливих проблем з засинанням не буде. Але якщо ви вип'єте модафініл і у вас не буде ніякої праці, ні розумової, ні фізичної, то, звичайно, що ресурсу буде більше і з засинанням будуть проблеми. По-третє, це слід приймати модафініл і з такої дози, як 50 мг. Звичайно, таблетки фасуються, препарат поступає у таких дозах, як 100 або 200 мг. Тобто, якщо ви візьмете таблетки 100 мг, то поділіть на 2. Якщо це ваш перший час, коли ви куштуєте модафініл, то спробуйте лише 50 мг. Якщо ви відчуєте якісь проблеми, алергічні реакції, підвищення тиску або головний біль, це означає, що, напевно, або не той час, або модафініл – це не ваш препарат. Але це дуже рідко відбувається.
Потім, якщо ви бачите, що дія не така і сильна, ви отримали лише малу кількість ресурсу, ви отримали малу сфокусованість, мотивацію, то на наступний день, або коли ви вирішите спробувати ще раз, я б вам рекомендував спробувати 100 мг. І ось починаючи від 100, тобто 100 або 200, це вже робочі дози. І хочу сказати зі свого досвіду, що навіть 100 мг, якщо використання не дуже часте, то воно буде діяти так само, як і 200, як і 400. Бо, звичайно, що від 200 у вас буде більше ресурсу, але від 200 у деяких людей можуть бути проблеми з побічними ефектами. Тому якщо ви будете досягати дії препарату від 100 мг, то звичайно, що не треба підвищувати дозу, якщо при підвищеній дозі у вас проблеми. Тобто, і далі ми підходимо до саме передозування, періодизації модафінілу, вибачте. Тобто, ви не можете приймати модафініл кожен день увесь рік. Тобто 7 днів на тиждень, 4 тижні на місяць і так кожен місяць. Ні. Якщо особливо ви приймаєте 100 мг і ви хочете зберегти ефект від цих 100 мг, то треба робити періодизацію. Що це? Наприклад, на всяких форумах та у чатах я дослідив, що люди також прийшли до такої системи, як періодизація використання модафінілу. Як воно виглядає? Ви можете приймати модафініл у дозі 200 мг 3 або 4 рази на тиждень впродовж 2 місяців. Але після 2 місяців або навіть одного, це дуже індивідуально, треба слідкувати за дією модафінілу, вашим відчуттям від його дії. Тобто після 1-2 місяців треба зробити перерву на 1 або 2 місяці, або більше, залежно від вас і ваших цілей. Тобто, як це буде? 3 рази на тиждень впродовж 2 місяців, тобто понеділок, вівторок, середа, четвер ви п'єте 100 мг зранку, п'ятниця, субота, Воскресіння у вас перерва. Потім знову понеділок і так далі. І так впродовж 2 або 1, або 3 місяців, залежно від вас, робите перерву. Місяць або два ви нічого не п'єте, ну, саме модафінілу. І потім ви так само понеділок, вівторок, середа або плюс четвер ви п'єте модафініл. Дякую за увагу, любі глядачі. Якщо вам сподобалось, то поставте вподобайку. Якщо у вас залишились питання, напишіть їх у коментарі або у телеграмі. Контакти в описанні каналу є. І бажаю вам гарного дня!